Так, дівчата, у нас сьогодні остання церемонія гіпсофіл. Mm. А що гіпсофіл? Так а навіщо витрачатись на розище? Дивись, яка гіпсофілка. Стоїть довше та й вона дешевше. Мені здається, він якийсь жмот. Він такий молодець. Економний. У мене є одна гіпсофілка для переможниці і дві ось таких пари чоловічих тапочок. Ой, такі гарні! А для чого вони? Ну дивись, дівчата, з якими ми не продовжимо наші історії, зможуть поставити їх вдома, як талісман. Вони ж притягують чоловіків. Я така стою, ну і тіліпаю. Думаю, боже, тільки б не мені ті тапочки. Та я була впевнена, що гіпцефіла для мене в нас з Тарасом було таке побачення. Ліза. На жаль, я не відчу між нами особливого зв'язку, і ти не приймаєш той факт, що я ношу качтаники, тому. Ці тапочки сьогодні для тебе. Та Боже, один раз йому за ті підштаніки сказала. Чесно, він пожалкує. Вікторія, ти дуже красива дівчина, але ти не готуєш. А я люблю холодець. Тому, на жаль, на жаль, тапочки. Ну, ви розумієте, я не те, що не люблю готувати. Я не вмію. Він втравився б. І нарешті Марина. У нас з Мариною було просто нереальне побачення. Я прийшов до неї додому, вона мене чекала, і оказалось, що в неї вдома гігабітний інтернет від Еверес. Ми з Мариною і ігри грали, і серіали дивились. І я паралельно навіть по роботі почав там щось закачувати. Ну, ідеальний інтернет. Тож, Марина, офіційно ця гіпсофіла для тебе. Ти покорила моє серце. Еверест. З нашим гігабітним інтернетом ви завжди переможете.